Через вихід в Чорне море Молдова могла б бути атакована росіянами. Росія на Україні надірвалася навічно, вона вже не зможе віджити. Чи є закон, який забороняє людині під, наприклад, наркоти... дією наркотичних речовин керувати державою? Ахметов зрозумів, що він програв е, оцей етап чотирнадцятого року в Донецьку. Ахметов насправді найбільше втратив від цієї війни. Коли дивишся, що опозиція ефективніша в допомозі військам, ніж влада, інколи думаєш, так нащо нам така влада? Вітаю, друзі! Це нові вихідні і наша рубрика «Війна все спише». В кінці знак питання. Ви всі прекрасно знаєте, що війна нікому нічого не спише, доки ми пильнуємо за цією владою. Вони думають, що вони вже вхопили Бога за бороду, що вони вже недосяжні ні для Феміди, ні для Божої кари. Що при потребі, що вони й Богові випишуть, так би мовити, квитанцію штрафну. Ну, але життя дуже швидко розставляє все по своїх місцях. У росіян є така улюблена для всякої, знаєте, підневільної системи приказочка «всякий, е, всякий сверчок знає свій шесток». Тобто <laughs> на своєму щаблі, ну там є ще інша така ж сама фразочка «брать не по чину». Тобто на своєму щаблі ти можеш брати сто, сто рублей. На іншому щаблі вищому будеш, будеш брати тисячу. Тобто знай, знай своє місце називається. Ну от мені здається, що якраз оце знаття місця, воно для систем дуже важливе. Але сучасний світ – це коли люди творчі проривають оці всі шори е, ієрархії і створюють якусь несподівану цінність, яка робить людство багатшим і просунутішим. От це так звана економіка знань.
Отже, починаємо із Андрія Теслі у Києві. Добрий день, пане Володимире. Питання по такому собі експерту і блогеру Балашову. Я кілька разів уважно послухав цього потомка понаїхавших в Україну московитів і спіймав себе на думці, що він своїми словами переказує бред Путіна про один народ, що на Московії живуть слов'яни і іншу імперську брехню. Хочеться почути вашу професійну як політтехнолога думку про цього миротворця і які завдання він виконує на замовлення московитів андрофагів. Заздалегідь дякую за відповідь, щиро бажаю успіхів у нелегкій праці та здоров'я вам і вашій родині. Пане Андрію, дуже дякую. Дякую вам, до речі, за постійність, бо ви завжди додаєте, так би мовити, свої, свої спеції в нашу програму «Війна все спише». Балашов, ну, це такий фрік політичний, розумієте? І, і з ним, до речі, Дніпропетровські весь час носились. То він придумує партію «Красива Україна». Ну, особливо, знаєте, це фріківство проявилося в п'ять десять. Це абсолютно партія п'ять десять і оця вся ідея, це така деструкція. І в мене таке враження, що його підхарчовували не, не з території України з цією ідейкою. Дуже вона вже вірусна була і дуже вона демотивувала українців до державництва. Тобто, коли до мене часом прибігали з навіженими такими виряченими очима деякі ці адепти п'ять десять, воно ж як секта, до речі, побудоване було. І коли переконували, що це ж така ідея, вона так, так дасть економічне незростання, ну, я їх просив, а ну давайте порахуємо, як ви зведете бюджет при п'ять десять. Ясно, що Балашов зібрав тих, хто порахувати, як як зводиться бюджет при умовах по оподаткування п'ять десять, вони не могли. Тобто, а, а чим діри затикати тоді? Ну, тому популізм він, він такий. Але Балашов, звичайно, він, е, знаєте, як, є такі блаженні, е, які ніби несуть ахінею. Але коли ти можеш із тої ахінеї вичленити якусь цікаву думку, ти все-таки цього блаженного десь на орбіті утримуєш. Часом звертаєш на його ахінею увагу. Тому те, що Євген на анексії витягує цього Балашова, ну, мені це не подобається, але це, це право Євгена. Я приходжу до нього на канал говорити важливі для мене речі і висловлювати свої ідеї. Якщо його влаштовує, ну, Балашов, ну, хай, хай експлуатує його. Я не думаю, що На каналі Анексія ті, хто дивиться мене, дивиться і Балашова одночасно. Хіба так для цікавості, ну, з чисто експериментальною метою розшифрувати фріка. Я не маю настрою розшифровувати фріка. Продовжуємо. Анна Булгакова. Вопрос. Можно ли надеяться, что за Днепр линия фронта не перейдет? И что понимает э, под контролем э, э, над Одесским портом и возможно ли это? Э, ну, розумієте, по-перше, об'єктивно лінія Дніпра – це така ще й е, ну, ментальна російська ідейка, що правобережжя воно непідйомне, це Польща, а отут лівобережжя, це, звісно, Україна, тільки така Малоросія. Ну, хоча скажу вам, що найбільш українське населення під час Російської імперії було в двох областях, точніше в двох на той час в губерніях, у Чернігівській і в Полтавській. Тут правобережжя, на правобережжі жило достатньо поляків і євреїв, а там майже, майже виключно українське населення. У Полтавській, ну, Слобожанщина, Сумщина, нинішня, Чернігівщина, Харківщина. Ну, але саме Чернігівська і Полтавська губернія були майже ну, повністю українські. Тому про які, ну, звичайно, що росіяни спочатку намалюють собі якийсь схематозик, віб'ють собі в голову, потім ходять із виряченими очима, переконують всіх інших, що так і було, що, що так насправді і було. Про яких слов'ян вони, от коли їх слухаєш, коли вони про, ну, про слов'ян розповідають, які нафіг слов'яни? Якщо хтось трохи тямить в філології, взагалі, якщо люди мовознавці є, то хай мені пояснять, які, яка ідея, як взагалі вилізла ця класифікація восточних слов'ян. В мене взагалі відчуття таке, що класифікацію треба не, не по заходу і сходу робити, а по півдню і по півночі. Тому що північно-слов'янські мови, польська, новгородська, вони якраз ближче до російської. А українська, хорватська, словацька, а ще ж болгарська, ну, тому що болгари, до речі, перейшли ж теж із Поволжя. Тому це все таке дивне. Ну, але тут не лише питання менталітету. Мені здається, що ну, Дніп... річка Дніпро як такий природній бар'єр, Вона, це, це така заповітна мрія. Вони вже всю Україну вже не хочуть, але ну, для них навіть по Дніпро вийти – це непідйомна тепер ситуація. А Одеський, ну, вони, була одна з ідей головних відшити Україну від моря. Тобто відгородити від моря, і це б дозволило, оскільки Україна подарувала Молдові е, свого часу е, портову стінку, це, по-моєму, порт Джурджулешти називається, і е, Молдова стала морською державою через Дунай вихід. Тому тут е, якраз е, через вихід в Чорне море Молдова могла б бути атакована росіянами, і вони б тоді дійсно виходили б на кордон з Румунією, і потім це б спрощувало їм на перспективу ідею такого виходу на Балкани. Ну, але я думаю, що Росія на Україні надірвалася навічно, вона вже не зможе віджити. Продовжуємо. Володимир Ілліч. У США створили законопроект, який визнає людину психічно хворою, якщо вона критикує Трампа. Як вважаєте, в Україні настав час створення щось подібного? Дякую за порозуміння, пане Володимир. Знаєте, Володимир Ілліч, я вам скажу, що у нас вже тут зварганили подібний законопроектик. Правда, він злизаний із проекту шістнадцятого січня під час Революції Гідності. Тоді партія регіонів забороняла людям вдягати балаклави, ну і таке все, ну, ну дич диччю. І головне, що от минув час, минуло десять років, і запит на таку, на таке фуфло, а нагадаю, що тоді ж Татаров був, ну, по суті, куратором від ем ве ес по Майдану. І тепер Татаров, ну, правда, це е, е, голова комітету е, з правоохоронних органів Йонушкус, по-моєму, Іонушкус прізвище, якесь таке литовське прізвище, але такий дивний тіпок зварганити закон, який дозволяє стріляти в протестувальників і використовувати безпілотники, і мазати фарбою з безпілотників, фарбувати учасників протестних акцій. А чого ви так всцикаєтеся від протестних акцій, хлопці? Чому ви готуєтеся патріотичні протестні акції розгонити? Ви впевнені, що у вас проросійських акцій не буде?
Бо, до речі, нагадаю, що під час війни найбільші масовки водила У П Ц М П. Особливо оці так звані ходи із Кам'янця-Подільського до Кременця, до е, Лаври Почаївської. Там в походах брали участь до десяти тисяч людей на різних етапах. І охороняти їх змушені були поліцейський підрозділ не менше п'ятсот чоловік. А хтось платив за це поліції чи ні? Поліцію відволікали. Жодні патріотичні сили ніколи не проводили нічого подібного під час війни. Так що щодо законопроектів, тут, тут є кому винаходити велосипед, та їм і не треба, вони ж, по суті, реанімували е, законопроект партії регіонів, тільки, тільки, ну, те же яйця, тільки від збоку, <laughs> як кажуть. Наталія Островська. Вітаю, пане Володимире. Скажіть, будь ласка, що буде, якщо буде медично, юридично доведено, що з дев'ятнадцятого року країною керувала людина, що має залежність від заборонених речовин? Що це буде означати з юридичної точки зору? Тільки що дивилася стрім на анексії Чекалкін та Івасюк. Спікерів немає сумніву щодо стану означеної особи. Ну, сумнівів то немає, тільки е, чи є закон, який забороняє людині під, е, наприклад, наркоти... дією наркотичних речовин керувати державою? Є пряме таке твердження правове? Нема такого правового твердження. І от, розумієте, в нас автомобілем керувати в п'яні, в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного не можна, а державою можна. Державою, виявляється, можна. Тому тут є проблема. Нічого, в принципі, заднім числом щось вчинити проти Зеленського буде неможливо. Так що тут я пригадую, що хтось дуже активно займався відбором аналізів від Зеленського. Цей персонаж тепер десь почав знову з'являтися. Десь він тяжко переживав успіхи Зеленського і те, що Зеленський його нікуди не, не залучив у владу. Тепер він якось дуже критичний до Зеленського. А що робити суспільству? Суспільству всучили цього персонажа, потім всі вмили руки і сидять хіхікають, а країна стікає кров'ю. А що ви з цього маєте, друзі? Навіщо ви просунули оце все, так би мовити, непорозуміння на найвищий пост в країні? Навіщо?
Продовжуємо. Що, до речі, щодо е, Івасюка, він же ж медик, він дуже класний медик. Він людина дуже мисляча. Нагадаю, що він був депутатом першого скликання. Е, і е, ну, тоді якраз я з ним перетинався дуже часто, бо ми тоді починали створювати спочатку товариство української мови, потім рух, ну і е, Івасюк дружив з Головатим, Головатий там і Заєць, там і Поровський, там, ну, ну от це таке коло е, людей, е, які були доволі несовєтськими на той час, воно було дуже цікаве, дуже прогресивне. Тому Івасюк людина затята, і він, як медик, він робить висновки професійно і відповідає згідно клятви Гіппократа за свої висновки. Леонід, ви та інші лідери суспільної думки постійно звинувачуєте Зеленського і Єрмака, незважаючи на те, що вони всього лиш пішаки на цій шахівниці, а країною в ручному режимі керує Ахметов. Я розумію, що говорити про Ріната Леонідовича страшно, бо це дуже небезпечна людина, але українці повинні знати правду, щоб робити правильні висновки. Так, переважна більшість українців наївно вважає, що Майдан переміг, але переміг він тільки Януковича, який був шісткою Ахметова. Цей олігарх не тільки завжди виходить сухим з води, але й примножує свої статки. Ну, пане Леоніде, ви отут щодо статків е, е, Ахметова, ви дуже жорстко помиляєтесь. Тому що основні активи Ахметова поза е, телекомунікаціями були розташовані у місті Маріуполь. І Ахметов дуже вкладався в Маріуполь. Ахметов зрозумів, що він програв е, оцей етап чотирнадцятого року в Донецьку. Він міг врятувати Донецьк від російської навали. Але йому, звичайно, що треба було відверто піти проти Кремля. Він цього не зробив, і він реально втратив. По-перше, він втратив два металургійних комбінати, які були основою його індустрії. Звичайно, у нього є ще ДТЕК, і ДТЕК перспективний, бо він е, займався альтернативними енергетиками. В нього є частка у телекомунікаціях, але, пригадуєте, у нього був ще телеканал «Україна», холдинг дуже великий. Так цей холдинг належить зараз дружкам Єрмака.
Ахметов і холдинг цей втратив. Він, звичайно, зробив собі певний медіаресурс на основі YouTube каналу, такої мережі YouTube каналів, і він зберіг частину колективу на перспективу, щоб, ну, коли виникне, взагалі виникне колись ідея створити канал телевізійний. Ну, що вам сказати? Я от, чесно кажу, на прикладі єдиного марафону можна взагалі ідею таких загальнонаціональних каналів великих поховати. Тому що в нас помітні блогери-мільйонники, по суті, мають аудиторію більше, ніж телеканали, е, окремі телеканали. Тому от подивіться, як після того, як усунули із ефірного мовлення п'ятий канал, Еспресо, Прямий, як виросла їхня YouTube аудиторія, ну і, і на інших е, платформах, е, які хороші в них ресурси, і телеграми, і, ну, і все інше. Тому зараз починається, мабуть, епоха такого авторського відео, і простіше збиватися вже авторам зі своїми готовими аудиторіями, ніж створювати канали і, і е, примножувати аудиторію. Ну от це все. Я тут не адвокат, звичайно, Ахметова, ну але Ахметов насправді найбільше втратив від цієї війни. Він до того ж зараз, ну, ті індустрії, які приносять йому доходи, він витрачає дуже багато на підтримку біженців з Донбасу. Ну і витрачає, звичайно, і на підрозділи військові досить немало. Взагалі його холдинг один із лідерів е, з благодійної діяльності в Україні. Так що він витрачається більше навіть, ніж Порошенко. Хоча у Порошенка неспівмірна індустрія, вона, ну, вона в рази менша. Продовжуємо. Любов Левада. Ну, щодо Порошенка, то взагалі за ефективністю от фонду Порошенка, це, мабуть, найефективніший фонд, тому що він дуже раціонально оперує фінансами, і він зайняв кілька таких ніш, яких держава не хотіла займати. І Порошенко е, каже, що Сергій Пашинський е, якраз підштовхнув Порошенка зайняти ці ніші в допомозі військам.
Так що, так от опозиція опозицією, але коли дивишся, що опозиція ефективніша в допомозі військам, ніж влада, інколи думаєш, так ну нащо нам така влада? Ну от нащо нам така влада? Продовжую. Любов Левада. Вітання вам із Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, чому міжнародні впливові організації не реагують на тиск з боку влади України на опозиційну партію «Європейська солідарність», на хамство та приниження з боку Стефанчука, особливо до жінок з Європейської солідарності? Те, що він веде себе як феодал у Верховній Раді, кого хоче випускає, кого не хоче не випускає в закордонне відрядження. Невже в Європі та США не бачать цього свавілля? Коли сам Стефанчук або Єрмак за кордоном, з ними там ручкаються, фотографуються, посміхаються. Там що, не розуміють, з ким мають справу? Ну, якось виглядає дуже лицемірно, адже партія «Європейська солідарність» України входить до складу Європейської народної партії. Вона є партнером Республіканської партії США. Чому така квола реакція з боку Європи і США по відношенню до своїх однопартійців в Україні? Розумієте, тут наші партнери потрапили в певну пастку. В чому полягає ця пастка? Вони ж не можуть своїм виборцям пояснити, що ми зараз трошки призупинимо допомогу Україні, тому що там сидить Єрмак, який незаконно розпоряджає, ну, перетягнув на себе функцію, узурпував владу. Що там Зеленський, який пересидів термін е, у владі, там Стефанчук, який поводиться як, як, ну, як баран на посаді е, голови Верховної Ради. Єдино, у нас однопалатний парламент, у нас немає іншої палати е, е, парламенту, яка б могла балансувати цього Стефанчука. І якраз західні політики бояться, чесно кажучи, донести цю правду своєму виборцю, тому що виборець скаже, а нащо ви тоді їх підтримуєте? Україну підтримувати треба? Треба. Всі з цим погоджуються, всі з цим погоджуються. І тому західні партнери, так, знаєте, як затиснувши носа, щоб не смерділо, все-таки спілкуються з цими персонажами. Але подивімося на резолюцію Конгресу США, на резолюцію Європарламенту щодо України. Там дуже чітко фіксується порушення прав депутатів, порушення права опозиції, знущання з права як такого взагалі, зруйнування конституційного поля. Там все це пишеться в резолюціях відкритим текстом. Ніхто нічого не приховує. І, ну, все-таки вважають західні політики, що рано чи пізно достукаються, змусять поводитися владу на Банковій хоча б якось, ну, відповідально.
А ці ж дивляться, що а що вони нам зроблять? А, вони нічого не роблять, бо, бо вони ж тоді перед своїми виборцями будуть виглядати як трошки, ну, не в, в вигідному світлі. Тому західні політики мовчать і, і ну, переступають через е, власне его і через етикет певний. Все-таки задля підтримки України змушені мати справу з цими покидьками. Ну, але рано чи пізно це закінчиться. Так тривати вічно не буде. І хто коли опиниться на лаві підсудних, хто коли чкурне слідом за Януковичем, це лише питання часу. Дякую, друзі. На цьому завершуємо. Поставте, будь ласка, вподобайки, поділіться цим відео і не забувайте підтримувати Збройні Сили. Окрема подяка спонсорам за підтримку каналу.